Усім привіт! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру. Вона називається Лего Лабіринт. Будемо з вами проходити дуже цікавий лабіринт, на якому нас будуть чекати цікаві завдання. Але перш ніж ми почнемо, пропоную вам послухати правила. На екрані будуть з'являтися ось такі лего-цеглинки. Якщо хлопчик буде наступати на лего-цеглинку, ви повинні виконувати певні рухи. Червона лего-цеглинка означає те, що потрібно підстрибнути на місці. Жовта лего-цеглинка означає те, що потрібно хлопати в ладоньки. Синя лего-цеглинка означає те, що потрібно покрутитися. А зелена лего-цеглинка означає те, що потрібно потупати ніжками. Ви готові? Тож почнемо!
U I A I O I I A I U I A I O I I A I U I A I O I
Молодці! Ви гарно впоралися! До нових зустрічей!